Вітаю! В етері програма «Говоримо українською» і ми з вами продовжуємо удосконалювати нашу мову та вивчати правила солов'їної. Цього разу я довго думала, про що вам розповісти, і згадала одну ну дуже цікаву тему. Це відмінювання прізвищ в українській мові. Так як ми спілкуємося з колегами, рідними та друзями кожного дня, треба обов'язково знати, як правильно до них звертатися. Українські прізвища дуже різноманітні. Загалом вони поділяються на дві групи – прізвища іменникового типу та прикметникового типу. При відмінюванні прізвищ іменникового походження допоможе ця таблиця. Якщо ви визначите відміну того чи іншого прізвища, то далі буде зрозуміло, за яким прикладом його відмінювати. Згодиться і ця таблиця з групами першої та другої відміни іменників, окрім іменників другої відміни на ар, ир, яр. Є, наприклад, прізвища, які не відмінюються. З цим простіше. А є ті, що пишуться через дефіс. Тоді як їх відмінювати? Одну частину чи дві? Або ж що робити з українськими прізвищами, що виникли на основі словосполучень, та до складу яких входять як повнозначні, так і службові слова. Наприклад, «Добрий вечір», «Не туди хата», «Пані, будь ласка». Дуже гарні прізвища. З одного погляду складно, але завчасно не хвилюйтеся. Наша філологиня вже готова вам допомогти у цьому.
Жива, овіяна легендами історія України на своїх скрижалях відкарбувала надзвичайно строкату низку українських прізвищ. Ці особові назви вказують на дотепну, щедру, веселу вдачу наших предків, які охоче давали один одному різні характеристики, прізвиська, які лягли в основу творення сучасних прізвищ. Як бути з відмінюванням прізвищ? Тут є свої особливості, які треба враховувати, особливо у діловому мовленні. Українські та інші слов'янські прізвища, що мають закінчення «а», «я», відмінюємо як загальні назви першої відміни. Наприклад, Пода Дарина, Поди Дарини, Поді Дарині. Гмиря Іван, Гмирі Івана, Гмирі Івану. А прізвище із закінченням «о» та нульовим закінченням відмінюємо як загальні назви другої відміни. Симоненко Василь, Симоненка Василя, Симоненку Василеві. Лебідь Олег, Лебедя Олега, Лебедю Олегу.
Є дуже красиве і водночас складне прізвище Панібудьласка. Як відмінювати? Відмінюємо так. Панібудьласка Іван, пані Будь ласки Івана, пані Будь ласці Івану. Пам'ятаємо, жіночі прізвища на О, Ко, Й та приголосний є невідмінюваними. Тягнирядно Надія, Тягнирядно Надіє, Бондаренко Ірина, Бондаренко Ірини, Гомонай Ганна, Гомонай Ганни, Гомонай Ганні, Лебідь Наталка, Лебідь Наталки, Лебідь Наталці. Прізвище з наголошеним кінцевим м'який знак О, Йо відмінюються як іменники м'якої групи Леньо, Леня, Леньові, Леню. Стасьо, Стася, Стасьові, Стасю. Утім, не відмінюються псевдоніми Дзідзьо, Ле, Трублаїні.
Дочекайтеся наступного випуску, щоб дізнатися більше про відмінювання українських прізвищ. Будемо разом вивчати правила.